Мої котики. Диви, он, Ромчик мій.
Лічу, лічу, лічилочку, і зайчика, і білочку. Ведмедика і коника, білесенького слоника. Заплющу очі залюбки, я граю з ними під хлипи. Лічилочка кінчається, хай кожен заховається.
До козиної, до хати з лісу стежечка веде. У хаті маму ждуть козлята, а коза із лісу йде. Ясне сонечко заходить, в небі місяць блискотить. До воріт коза підходить і легенько стукотить.
Відчиніться, відімкніться, ваша матінка прийшла, ваша матінка з лісу молока принесла.
Відчиняють її козлята, з ними вірний пес Рябко. І заходять всі до хати пити свіже молоко. А малесеньке козлятко вибігає прудко з хатки, будем кізку прикрашати і віночок одягати.
Ой, чуки, чуки, на, наша доля чепурна, у неї на голівці жовті чорнобривці. І віночок з куюшини, і листок квасольки, наче парасолька. І широкий лупушок, мов зелений фартушок.
Так, а коза йде у ліс принести капустинку дітям. Якось сірий вовк підслухав, що коза пішла у ліс. До воріт прибіг щодуху, під ворота сунув ніс.
Від, від...
Бах, бах.
Зараз я оцих козляток викопну одним ковтком.
І почав він промовляти ніжним ніжним голоском.
Відчиняйте, козенята, принесу вам молоко. Чує, чує, це не варте, не Пісня не така.
Тут один цапок сміливий нишком глянув через пліт. Бачить, вовк страшний, жахливий, причаївсь біля воріт. Сірий вовк цапка не бачить, витягає гострий ніж і гукає нетерпляче.
Відчиняйте ну скоріш. Ми не проти, не злякались хижака.
Відімкнули враз ворота і взяли з собою рябка.
Пішов дідусь вусатий, зустрів козу рогату, а ну, кішка тупати і ратичками стукати. Вузьки хоче кішка вдарить, а дідусь кішку сварить. Іде коза у ліс верші, ну а назустріч ме.
Вовк, побачивши собаку, підібгав лякливо хвіст і стрибнув та з переляку, як бебехнеться під міст. Саме тут із лісу мати капу... капустинку їй несе. А назустріч їй козлята та й розказують про все. Почала коза радіти.
Ну, Рябко наш молодець, ну і розумні в мене діти.
Тут і казочці кінець. А що, дітки, сподобалась вам казка?
Да. Да.
Сподобалася. А який персонаж вам не сподобався?
Вовк.
Піднімайте ручку, Дашенька, який не сподобався?
Вовк.
Не сподобався?
Мені вовк.
Не сподобався. Так. Софійка, який ти... Чому він не сподобався?
Бо вовк сірий.
Сірий, він такий негарний сірий. Як, який тобі сподобався? Чому сподобався? Не сподобався вовк?
Бо він злий.
Він який? Злий, бо він. А хто сподобався? Розкажи.
Мама коза.
Мама коза. А чому вона сподобалася? Чому? Єгорка, чому вона сподобалася?
Бо вона хороша.
Хороша, а ще яка вона? Олежик?
Біла.
Біла, вона красива, біла, Софійка.
Красива.
Красива. То яке вам більше сподобалося слово? Коза чи вовк?
Коза.
Коза. А хто знає, з чого складається слово?
Звуки.
Із звуків.
Звуки.
А які бувають звуки? Піднімайте ручку.
Голосні.
Дашенька, які бувають звуки?
Голосні звуки бувають голосні і приголосні.
І приголосні, молодці. А чим ми позначаємо звуки? Так,
Кружечкою і рисочкою.
звуки позначаємо кружечком і рисочкою. А приголосні звуки ми позначаємо якою фішечкою?
Кружечком.
Приголосні.
Рисочкою.
Рисочкою, а голосні звуки?
Кружечком.
Кружечком. Скажіть мені, будь ласка, а який перший звук в слові коза?
К.
К. А це голосний чи приголосний?
Приголосний.
Каріна, який це? Кароліна, який це?
Приголосний.
Приголосний. Ану, найди на ялинці фішечку, яка позначає приголосний звук. Пам'ятаєш який? Так. Кому ти хочеш подарувати цю фішечку, надіти кому? Так, собачки нашому рябку, так. А який слідуючий звук?
Ко.
Коза.
О. О.
О, де? Найди. Ти знаєш, якою фішечка позначається? Так. Кому ти надінеш? Ну, мамі козі. Молодець. Так. А який слідуючий звук? Коза.
За. За.
З. Так, Платон, а ну йди, найди. Так, іди сюди. Кому ми повісимо нашу фішечку? Так, ну, звісно, другу своєму. Так. Так. Який останній звук?
Коза.
Коза. А, Софійка, йди.
А. Коза.
Шукай, десь ялиночка наша заховала. Так, кому? Дашеньки. Так. А тепер давайте ми правильно станемо і викладемо це слово коза. Перший звук який стає? К. Який він? Голосний чи приголосний?
При. При.
Приголосний. Потім який йде звук? Коза. О, який він?
О. Кру.
Який? Приголосний чи голосний?
Голосний.
Голосний. Так, слідуючий який звук ми поставимо? Коза.
За. За.
Так, рябко наш стає. Так, і останній звук.
А.
Коза.
А.
А, так, все.
Коза.
Вірно?
Коза. Да.
Вірно. А скільки голосних звуків в слові коза? А ну подивимося. Давайте подивимося козенята. Давайте подивимося. Скільки голосних звуків в слові коза?
Один, два.
Два. А приголосних скільки звуків?
Один, два.
Два. Молодці. Гарно ви займалися. А тепер, може, трішки відпочинемо?
Да.
Починемо.
Ми маленьку капустинку заховаємо за спинку, капустинку до грудей, вправу починаєм. На раз руки викладаєм, на два їх згинаєм, руки вгору, руки вниз, капустиночко, держись. Капустинку положили, через неї переступили, станемо всі кружок, з капустинкою скок.
Розімняли трішки ножки?
Да.
Не надо, не надо, хай буде. Так. Молодці. Ну що, будемо ще навчатись?
Да.
Чи будемо гратись?
Да. Ми не хочемо навчатись, а хочемо гратись.
Ось як. А що будемо робити?
Грати.
Що будемо робити?
А ми пішли ліпити сніговика.
Пішли ліпити сніговика. Ой, такий гарний сніговичок вийшов.
У лісі сніговик катає, та до купані складає, капелюх відро стареньке, сніг п'яне чепурненький, вийде білий чоловік, як він зветься? Сніговик.
А хто це там з-під ялинки? Це ти, вовчику?
Да.
А що ти, може, хочеш з нами дружити?
Да.
Але в наші дітки навчаються, навчатись хочеш? Не хочеш навчатися. Але що з тобою робити? Іди, іди до нас, іди. А що це за торбинка, що за мішечок?
Мабуть, сніговичок загубив.
Загубив сніговичок. Ну, добре. Ой, а що ж там? Що в нашій торбі? А що тут? Якісь голоси, щось я чую. Чую, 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 чую. Ой, та це ж дивіться, ваші лісові друзі, тваринки, пташки. А знаєте, що вони мені кажуть?
Що?
У них нема де жити, у них нема хатинки, вони дуже сумують. А зима на дворі. Ми їм допоможемо?
Да.
Допоможемо. І що будемо робити? Будувати що?
Будинок.
Будинок. Давайте спробуємо побудувати будинок.
Да, ми построим будинок.
Давайте будемо будувати будинок. Давай, давай. Будуємо, будуємо. Так, так. Так. А що у нас тут будинок високий? Ого! А ну станьте, щоб бачили наші гості будиночок і ви. Не треба трогати, щоб наш будиночок не впав, бо він дуже високий. А скільки поверхів в нашому будиночку? Давайте порахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять.
П'ять поверхів. Я думаю, що всі помістяться наші друзі, так? А хто буде жити на першому поверсі?
Ведмідь.
Ведмідь? А ну.
На першому.
Так, на першому, так.
На першому живе ведмідь, поважно волохатий. Він цілу зиму спить та спить та не виходить з хати.
Так, а на другому поверсі, як ви думаєте, хто буде жити?
Жабка.
Жабка. Тільки не одна жабка.
А дві.
Так. Давай поселимо наших жабок. Давай. Ось сюди. І, і сюди. Що треба розказати про жабок?
На іншому живуть такі чудні зелені жабки, чудово вміють за гілки чіплятись їхні лапки.
Їхні лапки. А на третьому поверсі сова.
Сова.
Так, а ну. Так.
На третьому, де живе сова, зачинені віконця, бо ця бабуся лісова ніяк не любить сонця.
А на четвертому поверсі беру, подивіться, щоб не впав наш хатинка наша. Не трогай.
А на четвертому живе
На четвертому давай.
А на четвертому живе, живе пухнаста білка. І крізь відчинене вікно стрибає аж на гілку.
Так, поселили. Давайте трошки відійдемо, щоб гості теж бачили, де живуть наші друзі. Так, а на п'ятому?
Найвище всіх на п'ятому ворона та сорока, як сталося розмовляти, чорнявий білобоке.
Чорний. Так. О, добре. А ну, Бровко, іди до мене. Дивися. Всі поселили ми в хатинці.
Да, да, да.
Скажіть, будь ласка, а в назві яких тварин ви почули звук С?
Сова. Сова.
Сова, сорока.
Сорока. Сорока. Ворона.
Не, не трогай, не стоїть.
Ворона.
Так.
Бика.
А звук Ж в нас якої тварини?
Жаба.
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 Молодці. Так. Мабуть, мішечок нам уже не потрібний. А ні. В мішечку ще щось є. Ой, то це ж збірка віршів Наталі Забіли. А ну йдіть до мене всі, дітки. Так, встаньте, щоб всі вас бачили. Так, Бровко наш. Бровко. Так. Дивіться, яка книжка. Тут вірші письменниці Наталі Забіли.
Наталя Забіла.
Так. І тут дуже багато її віршів різних. А я знаю, що ви в лісовій школі, школі тітоньки Сови дуже любите вчитися, а також і вчити вірші. Любите?
Да. Да.
Ми з вами теж вивчимо сьогодні віршик. Він називається «Наша ялинка». Але нам у вивченні цього вірша допоможуть отакі сюжетні картинки. Спершу послухали. З неба падають дуже-дуже уважно. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки і дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграї білих мух, як м'який холодний пух. Так, зараз я ще раз розкажу цей віршик, але ще мені будуть допомагати наші сюжетні картинки. Закрутилися сніжинки. Ні, з неба падають сніжинки. На.
Дерева на будинки.
О, так. На.
Майдани.
На майдани, на, на садки.
Садки.
На,
Дерева на дубки.
на дубки. Закрутилися,
Сніжинки. Як маленькі, як маленькі комашинки.
як маленькі, наче зграї білих
Мухи.
мух, як м'який холодний пух.
Холодний пух.
Так. А тепер давайте разом гарненько. З неба
Падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на дерева, на дубки.
на майдани, на
Тилися сніжинки, як маленькі комашинки, наче грає білий пух, як холодний пух.
закружилися, як наче як м'який. То з чим порівнює Наталя Забіла сніжинки? З чим? Із комашинками, із білими, із м'яким, холодним.
Холодний пух.
А хто хоче сам розказати віршик, я йому допоможу. Хто? Ти хочеш? Іди. Так, вставай тут. І починаємо. З неба
Неба падають сніжинки, на дерева, на будинки, на садану, на садки, на
на на на майдани, на садки, на ялинки і дуб,
ліки, дубки.
дубки. Закру, закрутилися сніжинки, як маленькі кома, наче зграї білих, як м'який холодний пух.
Зану, тилися сніжинки, як маленькі комашинки, наче рая мух, холодний.
Молодці!
А
Дивіться, ми віршик з вами вивчили про зиму, так? Сніжок покриває все, і землю, і дерева, і наші ялинки. Але дивіться, наші ялинки тільки сніжком прибрані.
Да.
А скоро яке свято, діти?
Новий рік.
Новий рік. А може ми нашу ялинку теж, теж прикрасимо?
Да. Да.
Так. Дивіться, яка в нас чудова ялиночка. Ми будемо прикрашати ось такими Кольоровими дротиками. Так, закручуй. Так. Так. Сюди. Так, бери ще одну, бери, бери. Так, закінчили. Ну нічого, давай підійдеш. А тут давай. Вовчику, закрути, щоб красиво. Так. Так, і сюди. Сердечко хочеш, так? Трішки сюди отак. Ротик пишу, так? Бери ще один. А що ти, кізонька, робиш? Ага. Ну нічого, нічого, давай. Давай ще.
Ну, тебе щось крутить.
Так, дивись, старайся.
О, клас! Супер!
Так, іди ще.
Красиво.
Ой, попала. Все прибрав. Дивіться, яка гарна у нас ялинка.
У формі сердечка.
Діти, гарна у нас ялинка? А яка вона стала? Скажіть, будь ласка.
Красиво.
Ялинка стала красива.
Красиво.
Яка ще? Яка вона? Ну, весела вона, гарна. Вона, дивіться, яка різнокольорова стала.
Висока.
Вона висока, а ще яка?
Струнка.
Струнка, зелена.
Одна.
Гарна ялиночка. Ну давай.
Красиво.
Красиво. Все, прибрали ялиночку. Так. Давайте ще розкажемо віршик.
День за днем, за тиждень тижні різні зміни дивовижні. Відбувається круг нас, от зима, весна і літо, осінь, потім, осінь, потім знов зима. Сивий час летить над світом і кінця йому нема.
Кожен місяць, кожну пору на землі нове вбрання. Ми самі не ті, що вчора, ми зростаємо щодня.
Молодці. Скажіть, будь ласка, а що вам сподобалось на нашому занятті? Комусь що саме найбільше сподобалося? Так, Софійка.
Мені сподобалось ліпити сніговика.
Ліпити сніговика, Єгор.
Мені сподобалось, як ми поганяли вовка.
Так. Платон, що тобі сподобалося?
Мені сподобалось, як ми украшали ялинку.
Так. Тобі що сподобалося, Саша?
Мені сподобалося, як ми украшали ялинку.
Так.
Мені, мені сподобалось, як ми украшали ялинку.
Кізонька, що тобі сподобалося? Украш... Прикрашали. А ну скажи гарненько, прикрашали.
Прикрашали ялинку.
Ялинку, так, Ірочка, що тобі сподобалося?
На, мені сподобалося, як ми делали домик.
Робили хатинки.
Робили.
Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, чиї твори ми використовували в нашому занятті? Хто написав ці твори?
Наталія Данилова, дитяча письменниця.
Дитяча письменниця, молодці! На цьому наше заняття закінчилось. До побачення!